Вау, я супер здивований і супер в захваті від цього ножа, який сьогодні мені приїхав по пошті. Це такий ніж, який має суцільне лезо. Чому я найбільш задоволений, це те, що я вже практично замовляв його і тоді зрозумів в кінці, що він зроблений в Україні. Вони не прислали мені з України, я так думаю, бо вони досить популярний бренд. Досить швидко прислали мені, я не знаю звідки, знову ж таки, можливо, з Канади. Тут є, напевно, в Амазоні, десь на складах чи що. Поки що відчувається дуже класно. Beavercraft називається, модель Dusk. Дехто мене питає часом, яка різниця або чому вибирати суцільне лезо порівняно з складним ножиком. Практично одна відповідь, звичайна, проста, це міцність. Тут є багато різних деталей, які можуть поламатись, тому що він складний, він тут має болти різні, там можуть бути якісь пружинки в деяких ножах і так далі. Він складається, він тут трошки такий навіть видно хиткий, і відповідно ти не можеш всі якісь справи виконати чи зробити ті завдання, які ти можеш зробити з цим ножем. Наприклад, там поколоти дрова, якусь більшу деревину, там товстішу, ти не дуже зможеш з цим зробити. А ось цей ніж тобі вже не зломиться так просто, це один великий кусок металу від початку до кінця. Деякі ножі навіть не мають таких дерев'яних гарно зроблених ручок, вони мають просто паракорд, обмотують і все, good to go. Цікаво, чи хтось про цей, цей бренд чув, взагалі, хто знає, де вони, чи в Києві, здається, роблять, чи де. Але ну, я в захваті, що це український продукт. Так що підтримуйте своїх, якщо комусь треба ножів. Це Beavercraft. Вони, здається, постачають їх багато де, не тільки в Канаді. Приходив в такому ем, кейсику, чи як то назвати, е, пауч англійською. Не знаю, чи це шкіра, відчувається як ніби шкіра, але мені здається, замінник, скоріше за все. Але все рівно гарний на дотик, такий ніж. Так що будете бачити відео тепер з цим ножем.